Пряма червона карточка Нойеру. Розгромна перемога Барселони над Майоркою. Коментар Фліка після матчу. Історичний матч для Байера. Збірна Німеччини хоче вкрасти українського таланта. Ну а Забарний може перейти в Реал. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, ну і підпишіться на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Ну і підписуйтесь на телеграм-канал, там виходить вся сама актуальна інформація з світу футболу. Посилання ви можете знайти в описі каналу. Хав'єр Маскерано вже прибув до США та вдягнув форму Інтер Маямі. Нагадаю вам, що аргентинський коуч підписав угоду на 3 роки. Гранд Ла Ліги може орендувати Мудрика вже взимку. Барселона стала ще одним клубом, який прагне підписати 23-річного українського вінгера, пише одне з видань. Каталонці вірять, що Михайло зможе відновити свою кар'єру на найвищому рівні. Барселона на виїзді розгромила Мальорку. Каталонці відвантажили суперникам 5 голів, натомість пропустили лише один. І ось що сказав Флік після матчу. Звісно, я задоволений. У першому таймі ми мали багато моментів і забили, але вони зрівняли. Щасливий, що закінчився лайнячий листопад. Закінчився і почався грудень, сказав Флік. Арсенал може розпрощатись з 6 гравцями. Мова йде про 3 футболістів, які наразі знаходяться в структурі клуба – Жезуса, Зінченка, Ківьора, а також 3, які знаходяться в оренді – Нельсона, Самбі Локонгу та Тавареша, повідомляє The Athletic. Вчора відбувся історичний матч між Баварією та Байером в 1/8 Кубка Німеччини. Ноєр вперше в кар'єрі отримав пряму червону картку. Це трапилося на 17-й хвилині кубкового матчу проти Байера, який у підсумку пройшов до 1/4 фіналу. Циганков зазнав чергової травми. Керманич Жирони прокоментував поточний стан його команди та, зокрема, згадав про Циганкова. Команда тренувалася нормально. Є гравці, які відновилися і не відпрацювали повне тренування. Але всі готові до завтрашнього матчу проти Логроньєса у Кубку Іспанії. Ми беремо участь у 3 турнірах, і мені потрібні всі гравці. Ці 10 днів дуже важливі для нас. Йдеться про те, щоб залишитися в боротьбі у 3 турнірах. Мені потрібно, щоб усі були в найкращій формі. У Циганкова травма привідного м'яза. Він пропустить 3 тижні, сказав Мічел.
Українського таланта хоче натуралізувати топ-збірна. Наставник юнацької збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко прокоментував чутки щодо можливої натуралізації Артема Степанова, який наразі виступає за німецький Баєр. Я таке чув ще давно від різних джерел, що чи Степанов хоче грати за збірну Німеччини, чи самі німці хочуть його натуралізувати. Але це не до мене питання. Чи спілкувалися ми на цю тему? Ні. Коли він був у збірній, ми спілкувалися тільки щодо футбольних моментів, сказав Михайленко. Відомі суперники збірної України Ю-21 на Євро 2025. Наші юнаки зіграють проти Фінляндії, Нідерландів та Данії. Мені здається, що це один з найкращих жеребів, який нам міг випасти. З'явився список номінантів на потрапляння у команду року від FIFPro. Серед голкіперів Едерсон, Мартінес, Ноєр. Звісно, прикро, що немає тут Андрія Луніна. Захисники Карвахаль, Діас, Ван Дейк, Фрімпонг, Рюдігер, Саліба, Вокер. Центральні півзахисники Беллінгем, Де Брюйне, Фоден, Крос, Модріч, Мусіала, Родрі, Вальверде. Ну і, звісно, нападники. Це Холланд, Кейн, Мбаппе, Месі, Палмер, Роналдо, Вінісіус і Ямаль. Пишіть у коментарях, як ви думаєте, хто потрапить у команду року. Рома почала пошуки нападника. Одне з італійських видань інформує, що вовки планують знайти заміну Шомуродову, адже його рівень їх наразі не задовільняє, і тому Довбик грає без належної ротації. Римляни хочуть знайти форварда, який міг би підняти українця і за необхідності грати із ним у парі. Тепер вже офіційно лідер Баварії не зіграє проти Шахтаря, це я кажу про Гаррі Кейна, тому що він пропустить близько 2-3 тижнів через травму. Також я забув відзначити, що Гаррі також залишиться без трофею, тому що Баварія вилетіла з Кубку Німеччини. Тому Гаррі залишається до сих пір без трофеїв. Чемпіонат світу 2034 року у Саудівській Аравії може відбутися в січні, а не влітку, повідомляє The Times. Ймовірні причини – екстремальна спека та бажання уникнути збігу із священним для мусульман місяцем Рамадан у листопаді-грудні. До речі, ось так можуть виглядати стадіони у Саудівській Аравії на чемпіонаті світу 2034 року. Мені здається, що дуже гарно. Реал планує придбати Далота, якщо не вдасться підписати Трента Олександра Арнольда. МЮ хоче за португальця 50 мільйонів євро. Не виключено, що вершкові укладуть угоду одразу з двома захисниками.
Ну, якщо ми вже почали говорити про Реал, то Забарний може перейти в Реал. Вершкові розглядають 22-річного українського захисника як ключову опцію для посилення оборони у 2025 році, пише El Gol Digital. Ілля готовий до нового виклику, а Борнмут своєю чергою готовий відпустити його за 60 мільйонів євро. Манчестер Сіті, Челсі та Тоттенгем також заявили про готовність виплатити клаусулу за футболіста. Як думаєте, все ж таки, чи перейде Забарний якийсь в клуб? А якщо перейде, то напишіть, в який, на вашу думку, Забарний перейде клуб. Це були всі новини на цей час. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підпишись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також натисни на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І підписуйся на телеграм-канал, посилання є в описі каналу. Ну а на цьому все. З вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!